На моєму каналі так склалося, більшу кількість часу я приділяю такій формі бізнесу, як фірма, ну або спулка, як вам завгодно. І я з певних причин не торкався теми J D G і його видів оподаткування. Однак раз по раз в коментарях люди залишали питання щодо теми J D G. Що ж, якщо це дійсно цікаво аудиторії, хоча велика частина з вас, я впевнений, вже веде той чи інший бізнес, я вирішив таки детально з інфографікою порівняти лоб в лоб види оподаткування J D G для тих, хто ще не визначився. А враховуючи, що J D G може поміняти до двадцятого лютого свій вид оподаткування, то вважаю, відео буде максимально актуальним. З цього відео ви дізнаєтесь подробиці про такі види, як ліньовий піт, як ричалт і, звичайно ж, огульний піт, іншими словами, скаля піт. Чим це відео буде відрізнятися від інших в Ютубі, досить правильно запитаєте ви. Ну, давайте я буду не просто розповідати теорію, а наводити приклад в конкретних ситуаціях. Поїхали! Почну відразу з того, що найпопулярнішим видом оподаткування є ричалт. Саме його обирає майже дев'ятсот тисяч ЄДГшників у Польщі. Але чи всім підходить саме ричалт? Якщо я зараз скажу так, то на цьому відео і закінчиться. Але не дарма ж в Польщі, в Польщі є цілих три види оподаткування для самозайнятих. Тому логічно буде зараз сказати, що впливає на вибір оподаткування, а потім розглянемо порівняння по кожному з цих пунктів. Перше і найважливіше – це, звичайно ж, розмір ваших приходів у випадку з ричалт і повноцінних доходів, як у випадку скала піт і ліньовий піт. Далі у нас кількість грошей, яку ми віддаємо державі з нашого бізнесу, тобто, правильно, ставки податку. Далі важливим буде можливість відняти свої витрати на отримання доходів. І знову-таки з ричалт це неможливо. Далі преференції і ульги. А як ми знаємо, ульги – це пільги. Преференції та пільги. У ричалт їх, до слова, теж вкрай мало. Ну і складки здоровотне, а це у нас медичне страхування. Так само не забуваємо про ЗУС, але його брати до уваги немає сенсу, так як він сам по собі є у всіх трьох видах оподаткування однаковий. Можливо, у вас зараз виникла думка, чому ж ричалт вибирає більшість, якщо в нього так багато мінусів? Відповідь проста, тому що в нього і багато плюсів. По-перше, досить низькі ставки від двох до сімнадцяти відсотків. Хто яку ставку може застосовувати, визначається дванадцятою статтею Статуту о zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. Наприклад, ставка для ай ті-фахівців становить дванадцять відсотків, для ай ті-послуг може становити вісім з половиною відсотків, а для будівельних послуг п'ять з половиною. Якщо в уставі не вказана ставка і при цьому конкретна діяльність не виключена з ричалт, тоді повинна застосовуватися ставка в розмірі вісім з половиною відсотків.
Раз все ж ми сказали по-перше, то потрібно сказати і по-друге. По-друге, у Ryczałt досить прості вимоги до реєстрації. Однак це не означає, що потрібно летіти все робити самостійно. Все ж раджу спочатку покористатися інтернетом і покопатися у інформації. Ну або звернутися до фахівців, які в цьому профі. Мається на увазі, звісно ж, бухгалтер. В разі чого можете звертатися до мене, пораджу профі. Однак не забуваємо, що деякі групи платників податків не можуть вибрати ришалт, оскільки восьма стаття уставу о зришалтованому податку доходовим од niektórych przychodów osób fizycznych прямо виключає таку можливість. Наприклад, ричалт недоступний для підприємців, які продають запчастини та аксесуари для автомобілів. Чому? Тому що такий, такий закон. Ну, ось ми і підійшли до порівняння лоб в лоб. З цього моменту мені буде допомагати інфографіка, яка дозволить вам не тільки почути, але й побачити різницю, яка, я впевнений, дасть вам повноцінно визначитися. Але перед цим я змушений вас просити про активність. Лайки, коментарі, відправки відео тому, хто ще не визначився. Все це мені дуже допоможе, тому що моя головна мета, буду відвертий, це спробувати конкурувати з клікбейтерами, які задурюють голову нашим людям в Польщі безглуздими новинами. А тепер приступаємо до порівняння та інфографіки. На вашому екрані, скоріш за все знизу, будуть з'являтися пункти, за якими будемо порівнювати види оподаткування. Я буду їх озвучувати, а за допомогою інфографіки вам буде легше їх порівнювати. Вам моя порада. Сміливо ставте відео на паузу, щоб собі скласти порівняльну табличку і потім бачити перед очима повний графік. Легше буде потім прийти до, до рішення. Отже, перший пункт, від чого вираховується податок? Від чистого доходу чи від приходів? Ліньовий піт від доходу, скаля піт від доходу, ришалт від приходів. Записуємо відразу з перший мінус ричалт. Йдемо далі. Чи є сума, до якої можна не платити податок? Тобто квота вольна від податку. Ліньовий піт такого немає, скаля піт має таку можливість до тридцяти тисяч злотих, ричалт такої можливості немає. Далі. Чи можна відіймати ваші витрати на отримання доходу? Ліньовий піт можна відіймати, скаля піт можна відіймати, ричалт не можна. Як бачимо, поки що у ричалт одні мінуси. Початківці, напевно, зараз здивовані, чому ж саме цей вид оподаткування є найпопулярнішим. Справедливе зауваження потрібно відзначити. Окей, рухаємося далі. Чи є ліміт на суми оподаткування? У ліньовий піт – ні. Скаля піт – ні. Ричалт – так. Як виглядає цей ліміт? Якщо ви початковець підприємець, тобто починаєте в цьому році, то ліміту немає. Однак минулим, минулому року ліміт становив два мільйони євро, якщо ви вже ведете бізнес. Або обмеження в дев'ятсот двадцять дві тисячі злотих, якщо хочете оплачувати податки щоквартально.
Переходимо до найважливішого. Те, в чому сильніший саме ричалт. Які процентні ставки податку? У випадку з ліньовий піт дев'ятнадцять відсотків. Хотів би сказати, що це найвища ставка, але ні. У Скаля піт дванадцять до ста двадцяти тисяч злотих доходу, тридцять два, якщо дохід вище ста двадцяти тисяч злотих, і тридцять два плюс чотири відсотки, якщо дохід вище, вище одного мільйона. Ну і ричалт, в залежності від того, який ваш, у вас вид діяльності. Ставка від двох до сімнадцяти відсотків, середня ставка вісім і п'ять. Податок на багатство. Хто не знає, що це таке, на ваших екранах вже висвітлі-, висвітлилася назва Даніна Солідарнощова. В ліньовий піт це чотири відсотки, якщо доходи вище одного мільйона. У Скала піт те ж сама система, а це чотири відсотки від одного мільйона злотих. І ричалт у нас не платить ніяких податків на багатство. Ось і другий плюс ричалт. Наступний пункт – це можливість разом з чоловіком або дружиною розрахувати податки. Скрізь ця можливість відсутня, окрім Скала піт. Іноді ця можливість відіграє велику роль, тому для когось це стане великим фактором вибрати саме Скала піт. Рухаємося далі. Наступним пунктом, який стане плюсом для ричалт, буде евіденція, тобто процес ведення. У ричалт це спрощена документація записів ведення бізнесу, тоді як Скала піт і ліньовий піт ви повинні вести податкову книгу доходів і витрат весь рік. Крім цього, фізичні особи, чий чистий дохід від продажів за попередній рік склав більше двох мільйонів євро, повинні вести повноцінний бухгалтерський облік. Що на рахунок ульги сімейної, тобто при наявності дітей. Якщо у вас Скала піт, можете розраховувати на пільги. В двох інших випадках пільг на сім'ю немає. Варто так само згадати про пільги ай пі Box. Хто не знає, що це таке, відкриваємо Google. У двох словах, це пільги для сфери ай ті. Так, ем, ай пі Box, який так називається, можлива при ліньовий піт і Скала піт, але при ричалт це, ця можливість відсутня. Переходимо к складкам здоровотним. Я їх жартома називаю лікарняними відрахуваннями. У випадку з ліньовий піт ставка становить чотири і дев'ять відсотка. Основою її розрахунку є фактичні доходи від діяльності за вирахуванням сплачених взносів ЗУС. У Скала піт застосовується такий самий спосіб розрахунку, але ставка становить вже дев'ять відсотків. А ось в ричалт не все так просто. Ставка становить так само дев'ять відсотків, але вираховується вона від розміру річних приходів. У двадцять четвертому році розмір становив чотириста дев'ятнадцять злотих на місяць, якщо в рік у вас не більше шістдесяти тисяч злотів приходів, шістсот дев'яносто дев'ять злотих, якщо вище шістдесяти тисяч, але не вище трьохсот тисяч злотих, і тисяча двісті п'ятдесят вісім злотих, якщо приходів на рік вище трьохсот тисяч злотів.
Ну і останнє – це можливість врахування складки здравотньої. У Скала ПІТ це неможливо, в ліньовий ПІТ і ричалт можливо частково зробити відрахування. Тільки у випадку з ліньовий ми враховуємо від доходів, а у випадку з ричалт від приходів. Підсумувати можна тільки тим, що ПІТ за весь рік потрібно буде подати до тридцятого квітня кожного року. Ну і ще раз нагадаю, що ті, хто вже веде J D G, до двадцятого лютого можуть поміняти собі вид оподаткування. Сподіваюся, я не сильно вас втомив цими порівняннями. Не забуваємо про великі пальці і підписки, адже щотижня на моєму каналі виходить корисна інформація для кожного українця в Польщі. Ще обов'язково побачимося!